Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо вчитися знаходити дріб від числа. Ця тема є передбачена для шостого класу, але хочу вам відразу сказати, що і в дев'ятому, і в одинадцятому класі вам треба вміти знаходити дріб від числа, щоб успішно розв'язувати задачі. А такі задачі вас чекають на різних випробуваннях, котрі прийдеться вам писати, та й в повсякденному житті може таке статися, що вам прийдеться знайти дріб від числа. І тому то треба вміти робити. Отже, давайте спробуємо. От перше завдання я тут для вас маю. Треба знайти три п'ятих від числа шістдесят. Ну, я запишу. три п'ятих від шістдесяти. От що з тим робити? Ну, йде мова про якесь число. Ну, ви можете собі взяти, ну, шістдесят цукерок, там, чи шістдесят якихось паличок, чи ще там чого-небудь. Якщо от такі асоціації вам для вас полегшать розуміння, що таке дріб від числа. Отже, що таке три п'ятих? три п'ятих, той дріб, означає, що щось поділили на п'ять кусочків і взяли три. І от звідси випливає, як знайти той дріб від числа. Отже, ви собі можете уявити, що шістдесят то є якийсь ваш відрізок. Його розділили на п'ять частинок, на п'ять. Це показує знаменник, тобто я маю п'ять кусочків. Так, один, два, три, чотири, п'ять. І з тих кусочків я взяла три. Три таких частинки. Тобто, де вони в мене є? три п'ятих, отже, три частинки я мушу відокремити. Оце є в мене три п'ятих. А оце все число, оце все число разом, це є число шістдесят. Отже, що я можу зробити? Я можу порахувати спочатку одну п'яту. Ну, чому одну? Тому що я шістдесят поділила на п'ять рівних частинок. Отже, я собі візьму одну п'яту. Оце в мене буде одна п'ята, оцей один відрізочок. Як я можу обчислити, скільки становить одна п'ята від шістдесяти, наприклад, цукерок? Та? То буде шістдесят поділити на п'ять, і то дорівнює дванадцять. Можна собі тут записати, що це є одна п'ята від отого числа шістдесят. Так, і тепер треба мені знайти три п'ятих. Отже, я мушу тепер дванадцять помножити на три, і я дістану тридцять шість, і оце вже буде три п'ятих. Так?
Так, в принципі, можна робити. І так не зле робити. Але ми ще маємо дію множення дробів. Множення цілих чисел і дробових, множення дробових чисел і так далі. Тому оці дві дії, які ми тут от зробили, можна зробити однією дією. Тобто я напишу шістдесят помножити на три п'ятих. Оце є та моя дія, котра порахує три п'ятих від шістдесяти. Ну, для того, щоб то обчислити, ну, то мусите пригадати, як множити дроби. Якщо призабули, то заходьте на канал, і там є для вас відеоурок, де є множення звичайних дробів. То я мушу з шістдесяти зробити шістдесят перших, нагадаю вам, і тепер помножити на три п'ятих. Тепер я можу шістдесят і п'ять скоротити, тобто якщо я скорочу, наприклад, отут, то тут шістдесят поділити на п'ять, тут напишу дванадцять, і п'ять поділити на п'ять буде один. І я в результаті дістану дванадцять помножити на три і один помножити на один. Дорівнює тридцять шість перших або тридцять шість. От, бачите, є то саме тридцять шість, до якого ми прийшли, використовуючи е, оцей спосіб. Оцей. Так, отаким чином знаходиться дріб від числа. Тобто треба собі запам'ятати, або я що роблю? Множу, отак як отут я зробила, множу число на дріб, або якщо так складно, то з розумінням того, що таке дріб і що він означає, то я число шістдесят ділю на знаменник, знаходжу, скільки в одній частинці є, яке число є одною частинкою, і потім множу на кількість тих частинок. От виберіть собі, або так, або так. Ну, краще, звичайно, множити, отак от, множити е, число на цей дріб. Так. Тепер давайте спробуємо, отут є, наприклад, три восьмих від числа дві цілих дві третіх. Ну, то ясно, що ми могли би ділити то число так само. Ну, але я зразу запишу дію, як от в цьому випадку, але я зразу запишу дію. Отже, я, то є четверте завдання, та я запишу три восьмих від дві цілих дві третіх, щоб ви його не налякалися. Отже, що я маю зробити? Я маю дві цілих дві третіх, то моє число, оце моє число основне, та, помножити на три восьмих. Це я знаходжу дріб від числа. Правило, якщо ви хочете, то каже, що для того, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Дорівнює. Так, тепер маємо помножити мішане число, оце у мене мішане число, помножити на звичайний дріб. Отже, мішане число перетворюю в дріб е, неправильний. Трійку переписала, два помножити на три – шість, плюс два – вісім, і помножити на три восьмих.
Бачите, тут є вісімки можна скоротити, можна навіть не креслити, тут один і тут один. Трійки можна скоротити, також одиничка. Бачите, самі одиниці залишилися, отже, це буде одна ціла, або одна перша, або одна ціла. До речі, числа, зразу тут хочу вам сказати, нагадати, вісім третіх і три восьмих називаються обернені, взаємно обернені, ще можна казати, можуть казати просто обернені. Краще взаємно обернені. Тобто оці два числа є взаємно обернені. Так, то ми ще собі таке пригадали. Отже, отаким чином шукаєте дріб від числа. Тепер давайте подивимося. Тут я ще маю одне завдання, але тут же треба знайти відсотки від числа. Це ми також з вами вже про то говорили, щоб знайти, як знайти відсоток від числа. Тут теж є багато різних способів. Так, давайте подивимося хоча б одну вправу. Так, отже, мені треба знайти чотирнадцять відсотків, то є перша вправа з номера триста сімдесятого, чотирнадцять відсотків від числа шістдесят. Так, тут є багато різних способів. Дивіться. Отже, можна зробити, оскільки ми говоримо знайти дріб від числа, можна зробити е, таким чином. Напишемо, що буде перший спосіб. чотирнадцять відсотків треба перетворити в десятковий дріб. Треба чотирнадцять поділити на сто. Щоб перетворити відсотки в дріб, це буде нуль цілих чотирнадцять сотих. Це є дріб, відсотки перетворені в дріб. Так? І тепер, щоб знайти нуль цілих чотирнадцять сотих від шістдесяти, роблю ту саму дію. шістдесят множу на той мій дріб, на нуль цілих чотирнадцять сотих. Ну, тут би здалося, певне, стовпчик помножити, правда? Давайте напишемо так, нуль цілих чотирнадцять сотих помножити на шістдесят. Бачите, я написала отак, поміняла їх місцями, ті множники, і нуль зісунула вправо, бо на нуль для чого нам множити? Отже, нуль опускаємо, чотири на шість – двадцять чотири, два далі, один на шість – шість і два – вісім. Так, тепер мені треба забрати два знаки після коми, бо чотирнадцять має два знаки після коми. Отже, я дістану вісім цілих чотири десятих, в кінці той нуль можна не писати. І оце вже буде моя відповідь. Тобто чотирнадцять відсотків від шістдесяти то є вісім цілих чотири десятих. Бачите? Можна зробити другим способом, іншим способом. Ми вчилися вже також його робити. Отже, треба знайти чотирнадцять відсотків від шістдесяти. шістдесят, оскільки від нього ми відсотки шукаємо, це є сто відсотків. сто відсотків. Отже, я можу знайти один відсоток. Та? чотирнадцять відсотків мені буде невідомо. Що можна написати, що чотирнадцять відсотків це невідомо, скільки то буде. І тоді я шістдесят ділю на сто.
Це я дістану один відсоток, це буде нуль цілих шість десятих, це є мій один відсоток. Це буде моя перша дія. І друга дія, тепер я нуль цілих шість десятих множу на чотирнадцять. Так, ну шість на чотирнадцять треба помножити, так? Можна шість на десять – шістдесят, шість на чотири – двадцять чотири, разом вісімдесят чотири. І в нас нуль цілих шість десятих має одну циферку після коми, то буде вісім цілих чотири десятих. Бачите? Та сама відповідь. Ну, ясно, що мусить бути та сама відповідь. Ще є третій спосіб з використанням пропорцій, але ми будемо про нього говорити трошки далі. Як будемо вчитися пропорції, тоді будемо розв'язувати задачі, використовуючи пропорції. Бо дехто з вас вже тепер береться до тих пропорцій, але поки що ми в тому відеоуроці про то не говоримо. Так, тепер нам треба розглянути, як то виглядають задачі, де треба знайти дріб від числа. От дивіться, от перша задача. Оксанка зібрала дев'яносто один гриб. З них п'ять тринадцятих становлять білі. Отже, скільки білих грибів зібрала Оксанка? Ну, треба написати умову, правда? Отже, скільки зібрала? Можна написати, що зібрала. Я буду коротко писати букву З, напишу дев'яносто один гриб. Так, білі, білі становлять п'ять тринадцятих від, і напишемо обов'язково стрілочку на дев'яносто один. Обов'язково. Та, і нас питають, скільки білих грибів зібрала Оксанка. Тобто можна отут написати знак питання грибів. Можна було написати отут ще на початку, де коло білих грибів, коло білих, написати знак питання грибів. Так, отже, то є та сама задача на знаходження дробу від числа. Дивіться, дев'яносто один гриб. дев'яносто один гриб, то були наші всі гриби. Тобто всіх грибів можна собі тут зобразити, всі гриби, то буде якимсь таким кружечком. Та? І п'ять тринадцятих, тобто п'ять тринадцятих від оцього, оцих всіх грибів, це є наші білі гриби. Тобто от можна собі замалювати, це є наші білі гриби. Отже, як я можу зробити? Двома способами. Перший спосіб, я дев'яносто один можу поділити на тринадцять, помножити на п'ять. Або, раз ми вже говорили, що треба вміти ту дію робити, то я дев'яносто один мушу помножити на п'ять тринадцятих. З дев'яноста один зроблю дріб. Так? дев'яносто один і тринадцять можна скоротити на тринадцять, воно скорочується, ділиться, то певне буде сім. Якщо я тут поділю на тринадцять, буде сім, тут один. І сім на п'ять, то буде тридцять п'ять перших, або просто тридцять п'ять. Отже, тридцять п'ять грибів – це є білі.
Так, не забуваємо писати відповідь до задачі. Отже, я маю тридцять п'ять грибів у відповідь. Так, це є моя відповідь. Бачите? Тобто, от ми застосували оці наші вміння, як знайти дріб від числа на задачі. Так, давайте подивимося, що я там маю далі для вас. Наступна задача така. Отже, мідь становить чотири сьомих маси сплаву. Скільки кілограмів міді міститься у двохсот вісімдесяти кілограмах такого сплаву? Отже, є сплаву двісті вісімдесят кілограмів. Так, двісті вісімдесят кілограмів є сплаву. Так, а міді є чотири сьомих, чотири сьомих то є мідь. чотири сьомих маси сплаву. Тобто, що це означає? Що якщо я собі зображу, наприклад, якимось прямокутничком можна теж весь сплав, оце є мій весь сплав, так, то чотири сьомих, чотири сьомих від цього сплаву, наприклад, оце, то є, е, то є моя мідь. Мідь. От вона. Оце є моя мідь. А весь сплав е, має, весь сплав має двісті вісімдесят кілограмів. двісті вісімдесят кілограмів. Так, отже, що я можу зробити? Мені треба знайти, можна записати навіть чотири сьомих від двохсот вісімдесяти. Оце мені треба знайти. А умову я можу як записати? Весь сплав має двісті вісімдесят кілограмів, а мідь, мідь то є чотири сьомих від оцієї маси сплаву. І ми не знаємо, скільки кілограмів міді тут є. Отже, що я роблю? двісті вісімдесят множу на чотири сьомих. То буде двісті вісімдесят перших помножити на чотири сьомих. двісті вісімдесят і сім можна скоротити на сім, тут буде сорок. І сорок на чотири це буде сто шістдесят перших або сто шістдесят кілограмів. Отже, міді, міді сто шістдесят кілограмів. Це є моя відповідь. Бачите? Це є моя відповідь. Так, задача не складна зовсім, правда? Так, тепер дивіться, отут є така задача, я умисно її вибрала, бо отут з тими розчинами завжди якась у нас проблема. Отже, сіль становить п'ять дев'ятих маси розчину. Скільки кілограмів солі міститься вісімнадцять кілограмів такого розчину. Я вам лишу її, щоб ви її робили самі, тільки намалюємо. Оце все то є наш розчин.
Що таке розчин? Взяли воду, кинули туди сіль, розколотили і маємо розчин. Отже, розчину є вісімнадцять кілограмів і п'ять дев'ятих, п'ять дев'ятих того розчину то є сіль. Оце от то є наша сіль. Можна собі замалювати, щоб ми бачили. Оце є наша сіль. Так? Так, і от скільки є тої солі там, ми не знаємо, скільки то є кілограмів. От, подивитеся, тут така подібна задача до сплаву і спробуєте її зробити самі. Так, що тут я ще вам приготувала? Ще тут в мене є про огірки. Давайте подивимося, отут є така задача ще. Е, магазин продавав огірки і помідори, причому маса огірків становила вісімдесят п'ять відсотків маси цих овочів. Так, тут з відсотками пов'язані, пов'язана задача. Отже, що я маю? Е, були огірки і були помідори, та? Е, і про, про огірки тут йде мова. Значить, напишемо всього спочатку, та, всього овочів було чотириста вісімдесят кілограмів. То були огірки і помідори. Так, а огірків, огірків було вісімдесят п'ять відсотків маси всіх овочів. Тут важливо, отут во той кусочок, вісімдесят п'ять відсотків маси цих овочів. Дивитися, від чого той дріб, бо може бути всяко в задачі. Так, і треба знайти, скільки кілограмів огірків продали. Отже, що я можу зробити? Я можу робити задачі як відсотки, тобто шукати один відсоток і потім е, знаходити вісімдесят п'ять відсотків, а можу використати оцей дріб від числа. Тобто перша моя дія буде вісімдесят п'ять відсотків, я перетворюю в дріб. Тобто я вісімдесят п'ять ділю на сто. Це буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. І другу дію я чотириста вісімдесят множу на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Чому я тут так сильно наголошую то слово множу? Бо далі ми будемо знахо-, розв'язувати задачі трошки інші, де треба буде ділити. І якщо ви не будете бачити різниці між тими задачами, буде вам складно. І тому вслухайтеся в текст. Тобто знаходжу дріб від числа. І тому множу. Ну і тепер то треба порахувати. Отже, нуль цілих вісімдесят п'ять сотих треба помножити на чотириста вісімдесят. От. О, я вам лишу, то для того, щоб ви собі то порахували і подивилися, пригадали собі ще зразу множення і будете мати задачу розв'язану. То маємо таку. Так, і тут я ще вже, певне, маю останню.
Останню задачу. Тут є котеджі, будували, побудували сто дев'яносто два котеджі, із них сім шістнадцятих двоповерхові, решта триповерхові. І скільки триповерхових котеджів побудували? То не є щось така особлива задача, але тут є, трошки треба уважно читати питання. Отже, побудували, напишу, та, або всього можна написати, всього сто дев'яносто два котеджі. Так, двоповерхові, двоповерхові, так, це є сім шістнадцятих, напишу сім шістнадцятих від всіх, очевидно, котеджів, та, а решта триповерхові. Три поверхові, решта. Решта. Так, і скільки триповерхових котеджів побудували? Тобто ми тут от хочуть, щоб ми знали, скільки триповерхових. Тут можна попастися, бо можна у відповідь написати двоповерхові. Так, можна зробити двома способами. Можна зробити спочатку порахувати, скільки було двоповерхових, і потім від ста дев'яноста двох відняти то, що вийде, будуть триповерхові. А можна е, подумати собі, що двоповерхові і триповерхові разом, тобто всі це є наше один. Так прийнято, що от, оце от та ціла величина позначається одиничкою. І тоді я буду мати один відняти сім шістнадцятих. Тут нагадую вам, що то буде шістнадцять шістнадцятих мінус сім шістнадцятих, то буде дев'ять шістнадцятих. І то буде дев'ять шістнадцятих становили триповерхові. Тобто три поверхові. Так. І тепер другу дію я вже буду рахувати не сім шістнадцятих від ста дев'яноста двох, а дев'ять шістнадцятих. дев'ять шістнадцятих. І тепер то треба порахувати. Тобто взяти сто дев'яносто два перших помножити на дев'ять, помножити на дев'ять шістнадцятих. Так, ну тут треба сто дев'яносто два і шістнадцять скоротити. Ну, то, напевне, сто дев'яносто два ділиться на шістнадцять. Можна в стовпчик попробувати, правда? один, тут буде шістнадцять, тридцять два, на шістнадцять то буде два. дванадцять виходить, бачите? Так, нуль тут буде. Що я написала один? Так, тут буде нуль. Отже, це буде, якщо скорочувати сто дев'яносто два і шістнадцять, тут залишиться дванадцять, тут одиниця. І тепер треба дванадцять помножити на дев'ять, і в знаменнику буде один. Так, дванадцять помножити на дев'ять, десять на дев'ять, то буде дев'яносто, два на дев'ять – вісімнадцять, то буде сто вісім. Ну, сто вісім перших або просто сто вісім котеджів. То були е, якраз наші оці триповерхові.
Триповерхові, можна коротко написати. Так, і відповідь не забувайте писати до задачі, бо відповідь важливо виділяти, це є завершений, завершена ваша робота, і тому добре її писати. Так, отже, ми розібралися з вами з такими дуже простими задачами на знаходження дробу від числа. Далі я вам запропоную трошки складніші, але я думаю, що якщо ви розберетеся і зафіксуєте собі добре в голові, що це, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на той дріб, щоб ви могли відшукати, уважно прочитати текст задачі і де там сховалася ваша та відповідь до цієї задачі, то вам не буде складно розбиратися з тими складнішими задачами. Так, отже, обов'язково нагадайте собі додавання, віднімання дробів, множення, ділення звичайних дробів, бо без того ми не можемо рухатися далі. І не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, якщо вам це сподобалося, і до зустрічі!